Доброго дня! Як відрізняється сорт лаваш від сорту лаваша 2? Я на нього кажу біляш. Має таку колючу структуру. Якщо дивитися на почку, то лаваш 1 вже, бачите, тронувся. Він вже відцвів. Цвіточна, от бачите, вона, я запиляв їх штучно, іменно оці. Лаваш 2 тільки почав цвісти. Бачите? Лаваш 2. Тут я теж його штучно дозапилив. От він, цвіточні почки в нього. Тут була зломана почка, тут дві остається. І тут я його зрізаю на черенки. Ну, тобто на щеплення. От лаваш 2. Тут почки в нього і має структуру він колючу. Тобто він подібний, якщо дивитися отак, бачите, точечки є, але ствол в нього колючий, як у малини. Такі має колючки. На цьому не так видно зараз. А отут, бачите, як колючий. Прямо во, як малина. Оцих два я оставляю для того, щоб їх вкорінити. Він був тут ощеплений і отут був щеплений. Це лаваш 1 буде вкорінюватись. І лаваш 2 буде вкорінюватись. Тут я почки виламав, це буде вкорінюватись, а ці я защеплю. Поки він не проснувся, він ще спить. Сок в нього є, але він колючий. Лаваш 1 теж, бачите, лаваш 1. Він має вже почку отаку. Всі ці були запилені штучно і вони різні по почці. Лаваш 1 і лаваш 2. Цей біляшик, я на нього кажу. Бачите, яка в нього різниця. Ось такі вже у лаваша просто плоский цей, а той не плоский, а більш високий лаваш оцей. Зараз защеплю декілька саджанців. Тут не декілька буде, тут вийде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім саджанців вийде. Всім дякую.